Матраси, які замовляють в магазині МеблікА для спальних відділень в автомобілі, здебільшого це вантажівки, беруть або семисантиметровий подвійне кокосове волокно і п'ять сантиметрів пінополіуретану, або дванадцятисантиметровий кокос, пінополіуретан, кокос, пінополіуретан. Можна зробити з бортиком, як на зразочках, або з заокругленими краями, як на готовому матрасику. За необхідності можна скруглити, зрізати форми згідно вашого ескізу. Крім того, можна дошити гумки, як на зразку, який був виготовлений під клієнта.